І всім привіт, друзі! З вами Maksen. І зараз у нас випав перший сніг, і зараз я взяв багато досить грошей і біжу на ринок. Бо, друзі, сьогодні приїхали багато торгових, багато продавців з різними цікавими товарами. Друзі, ну а ви поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми побігли! Так, друзі, в... до мене додому їде багато декорації, тому в наступному відео ми будемо декорувати мій будинок. Скоро, до речі, друзі, має бути відкриття е, ялинки у нас в центрі. Тому буде прикольно. Ось так от біжимо, біжимо. Мені дуже цікаво, що... Так, біжимо. Так, ось так от, друзі, багато жителів. Вже ходять, щось купляють. Так, оце щось знайоме. Лакі-шоки чи якось. А, лакі-блоки! О, друзі, Рекс сніг почав падати. Точно, я колись з е, Нубом Артемом колись таке знімав. Точно. Вау! Доброго дня! А можна купити ці лакі-блоки?
Так, звісно. Який вам?
О, я не знаю. Давайте поки що цей от стандартний візьму лакі-блок. Скільки він?
Двадцять дев'ять.
Ага, двадцять дев'ять, так двадцять дев'ять. Даю. Так, ось, тримайте. Так, друзі, що ж, ходіть, потестимо оцей от лакі-блок. Мені дуже цікаво, але давайте чуть далі відійдемо від села, бо не знати, що там випаде. Надіюся, я не дурно віддав гроші за оцей от лакі-блок. Я колись, я все, я згадав, я колись таке знімав е, з Нубом Артемом. Так. Давайте отут, а на що я так оббігав? Ну, добре. Так, що ж, ламаємо. Ого! Меч якийсь. О, простий меч. Е, сила вогню. А ні. Друзі, я вам би сказав, що цей меч досить сильний.
Але, м, ну, за це двадцять дев'ять віддати, ну, таке собі, з зарішніми цінами це ем, дуже странно. Так, що ви гроші не взяли? Зараз я заплачу. Давайте тако, я візьму у вас оці от всі лакі-блоки, які маєте. Все. І е, заплачу вже за них всіх. Скільки з мене?
Сімдесят чотири.
Ага, ну, стак і десять. Добре, нате стак. І нате десять. Опа. Все, ой, чекайте. М, десять вам не дав. Ось, тримайте. Так, а я йду відкривати оці от лакі-блоки. Так, мені оцей от лакі-блок чорний трохи страшно відкривати, тому я, друзі, його буду відкривати самим останнім. А зараз поки що цей от червоний. Він виглядає вроді самим безобідним. Так, тому давайте зараз його відкриємо. Що ж випаде з нього? Так. Ламаємо і. Друзі, я в шоці. Просто яйця. Та кому ті яйця, блін, треба? Зараз вон йду в магазин здам. Капець. Друзі, і за це я віддав гроші. Добре, давайте Good Lucky Block. О, ну, теж сильно не потішили. О, хоча б бірка, ярлик. Так, добре. Далі, давайте оце от П В П якийсь. О, ще один меч. Дерев'яний меч. Ну, сила вогню. Ну, таке собі. Так, добре. Lucky Mobs. Давайте. Нічого? Добре, давайте найчорніший Lucky Block. Ем. Е, так, е, гроші назад, будь ласка, поверніть мені. Це якісь. Е... м, Так, друзі, тому як до вас в село приїжджає торговець з е, лакі-блоками, лакі-блоки не купляйте, бо це повна фігня. Е, і чули, ви більше лакі-блоками не торгуйте. Але вам, в принципі, що? Вам головне, щоб гроші були. Так. Щось трішки. Т Н Т. А це дійсно цікаво. Добрий день.
Так, е, значить, давайте тако. Я беру всі Т Н Т. Скільки з мене?
Два стаки.
Е, ну, я вам даю стаки п'ятдесят чотири, бо стільки не маю. Е, ось. Тому вибачайте. А якщо що, то я вам ще принесу, бо з таким лохотроном я м, жити не хочу. Так. А, ви мені даєте Т Н Т? Угу, добре. Дякую. О, та ні, мені цього ф- простого Т Н Т не треба.
Це непростий.
А який?
Фейковий.
А, ясно. Так, це все? Ага, ще є. Так, друзі, до речі, я включив е, креатив, бо м, буде небезпечно грати е, в режим виживання. Так, добре. Давайте, друзі, відлетимо в ліс. Так, і будемо провіряти наші Т Н Т. Давайте почнемо з фейкового Т- е, Т Н Т. Що, що воно з себе показує? Ой, так, де він пропадає? А, на дерево, аво, во, є. Так, давайте. Підпалюємо, запалити. Ага, то просто на дерево не можна було ставити, ясно. Так, що той фейковий Т Н Т з себе показує? Давайте підпалимо. А, нічого, він просто пропадає. Ну, тепер зрозуміло, чому він фейковий. Так, а T N T X п'ять. Дивимося, друзі. Що він з себе показує. Ого! Нічого собі, а він так досить нормально взриває. Капець. Супер, класно. Так, тут у нас шахта. Так, добре, давайте наступний тестити. М, Так, що це за знак? М, Ну, давайте це на останнє. Так, Fast. Швидкий Т Н Т. Давайте провіряємо. А, швидкий Т Н Т, типу, він швидко взривається. Ого, і лишає досить великий кратер після себе. Хм. Ні, друзі, знаєте, два стака, я думаю, що це дійсно прикольно. За таке віддати, це дійсно варто того. Так, ну що ж, ми вже попробували два. Давайте наступний. Fire T N... Fire... Де? Третій T N T. Fire T N T. Е, вогняний Т Н Т. Ой, житель, не повезло тобі. Так.
Ой, в оцей телепортнувся. Йоу! Ото у нас весела зима буде. Ой, жителі, не переживайте, я, ем, можливо, це все заставлю якось, звісно, не знаю як. Но не переживайте, все буде нормально. Так, ну що ж, ми вже попробували скільки? Один. А, то, то друзі, тільки що Fire T N T, це був е, четвертий Т Н Т. Так, що ж, добре, давайте. Так, щоб там нічого не зачепити. Підриваємо, друзі, отута. Так, отута. Оце от. Щось цей знак мені нагадує, друзі. Запалюємо. Так, що це за Т Н Т? О! Він навіть нічого не зробив. Капець. Що, залагало чи що? Капець. Класно. У вас тут Т Н Т не робочий.
Не може такого бути.
Як не може бути? Може бути. В мене. О, е, т, т, е, е, б- пожежних викликайте, швидко, давайте. Йо-майо, е, так, е, житель, житель, почекайте, почекайте, живіть, живіть, житель, живіть. Зараз я все потушу. Так, зараз, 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 отут, щоб все. А де та дівчина? Ой, я, походу, її спалив. Так, йо-моє, у вас зброя небезпечна. Щоб, йолки-палки, це капець, друзі. Подивіться, тут палатка горить. Я в шоці. Ну, так, добре. Жителі, не переживайте, все буде добре. Можливо, ну так. Так, чуть-чуть я покалічив доми, але думаю, що вони мені пробачать. Ю, ото то вогняна сила нормально розлетілася. Так, дядьку, вибачайте, но я слова свої забираю назад. Сила дійсно крута. Так, я би хотів підірвати один будинок, і це мені дуже цікаво. Так, друзі, мене, мене тут не має бути. Так, обережно. Ставимо сюди. Так, поки що той ще мер звідси не з'їхав, він тут вже є, його тут поки що нема. Подивимося, що цей Т Н Т з себе покаже. Так, сховаємося, щоб мене не було видно. Вау! Який був. Як було багато цієї штуки. Йоу! Вщент!
Це капець. Будинок просто вщент. Рознесло. Я в шоці. Капець. Так, мене тут не було. Мій будинок горить. Мій басейн пошатало. Йолки-палки. Так, ну нічого, зараз це все виправимо. Так, ну що ж, друзі, що я можу сказати за цей е, мод? До речі, вас... Ей, продавець, як вас звати?
Андрій.
Андрій, дуже приємно. Е, дуже, ваш Т Н Т мені дуже сподобався, тільки дайте мені, наз-, поверніть мені назад гроші.
Не зрозумів, за що?
Ну, в смислі, е, е, ну як? Я половина села тут е, е, спалив, що мені тепер з ним робити? Капець. Е, ну, класно. Оу, а це що за меч такий? Так, його треба теж тест. Ну, тест. Такого меча ще не бачив. Вау, що за панки полетіло? Так. Оу, це якийсь... Ну, прикольний оце. О, кавунами буду стріляти у вас, поняли всі? Вау. Ну, така собі зброя, якщо чесно, але... Просто нажати і все. Коротше, друзі, отаке от получилося відео. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося. Мені, якщо чесно, дуже сподобалося, тільки що мені тепер от з цим всім робити, це питання. Ну, дуже класне Т Н Т. Звісно, шкода, що з лакіблоками вийшли проблеми, але що ж зробиш? Е, я вже був, якщо чесно, розчарований, але мене ось це, оце от просто, ці всі Т Н Т, Т Н Т, всі мені дуже сподобалися. Я їх собі залишу, особливо цей от фейковий Т Н Т. Він, можливо, мені знадобиться в тролингах. Так, я вже Тимофія тролив, Нуба Артема тролив. Так, треба буде потролити Марка. Діму можна буде. Ось. Ну що ж, друзі, мені сподобалося.
З наступаючим новим роком! Зустрінемося в наступній серії. Будемо декорувати мій будиночок. Ну що ж, а ви, будь ласка, поставте лайк, бо мені тепер дуже шкода он тих жителів всіх. Ось. Е, підпишіться на мій канал. Та всім па-па!